Вітаємо на каналі Життєва Мудрість. Вітаємо, друзі! Наше життя справді різноманітне і цікаве. Але за законами Всесвіту в ньому часто виникають як позитивні моменти, так і важкі миті життєвих випробувань. Ці дві сторони нашого буття повинні бути у гармонійній рівновазі. Тоді виникає прогрес, який дозволяє людству зростати і ставати мудрішим. Саме такою мудрою людиною, який врівноважував усе навколо себе і створював цей прогрес, був видатний індійський державний діяч Махатма Ганді. Ви просто уявіть невеликого чоловіка зовні, який силою своїх ідей змінив історію всього світу. Це лідер, який переміг імперію без зброї. Сьогодні ми розкриємо його силу ненасильства і як ця мудрість може допомогти вам особисто і всьому суспільству сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Готові до революції в душі? Тоді розпочнімо. І для початку напишіть у коментарях, що для вас означає ненасильство. Отже, Махатма Ганді народився в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Індії, але його сила проявилася в боротьбі з британцями. У тисяча дев'ятсот тридцятому році соляний марш, триста дев'яносто кілометрів пішки за сіллю, став символом опору. Махатма Ганді з сімдесятьма дев'ятьма своїми послідовниками пройшов пішки триста дев'яносто кілометрів до берегу Аравійського моря, де вони демонстративно, на знак порушення колоніальної соляної монополії, три тижні випарювали сіль з морської води. Саме такий акт викликав початок масової кампанії громадянської непокори англійській колоніальній владі в Індії у тисяча дев'ятсот сорок першому році і заклав основи для майбутньої незалежності країни. Без насильства він об'єднав мільйони. Ця тактика з часом отримала назву сатьяграха. Від санскриту це ненасильницький опір, який надихнув інших історичних постатей у боротьбі за справедливість, таких як Мартін Лютер Кінг і Нельсон Мандела. Уявіть, замість кулаків люди обирають правду і терпіння. Ці історії показують, що насправді ненасильство – це справжня зброя сильних.
Тепер розглянемо більш детальніше вчення Махатми Ганді. Його уроки ненасильства складаються з трьох ключових принципів. Принцип перший – ахімса. З древньої мови санскрит це означає ненасильство до всього живого. Ганді вчив, якщо око за око, то світ стане сліпим. Сьогодні це влучно перегукується з онлайн-комунікацією між людьми в інтернет-просторі. Відповідайте добротою, якщо бачите якісь неприємні або образливі для вас коментарі. Саме добротою, не агресією. Це дуже важливо. Напишіть у відповідь якусь розумну думку, щоб кривдник задумався над цим. Таким чином ви будете мудрішим і сильнішим. Принцип другий – сатья. Зі санскриту це правда, як основа життя. Ганді жив правдою, навіть якщо вона була болісною. Цей принцип у вашому житті допоможе створити такі умови, щоб всі інші оточуючі вас люди були правдивими. Будьте чесними, якщо хочете, щоб інші були чесними по відношенню до вас. І принцип третій – свадхьяя означає самопізнання та самоконтроль. Контролюйте свої емоції, щоб слова не стали зброєю. Ці принципи Ганді є дійсно ефективними інструментами для покращення вашого повсякденного життя. Використовуйте їх, і ваше життя буде завжди гармонійним. У сучасному житті такі принципи допомагають досягати благих для суспільства цілей без сили і насильства. В демократичних суспільствах мирні протести виступають певного роду контролером державної діяльності влади. Відома активістка Грета Тунберг, наприклад, надихається філософією Ганді, борючись за збереження клімату без насильства. Або в повсякденному житті будь-якої родини люди можуть використовувати емпатію замість крику. Це дійсно працює. А тепер перейдемо до конкретних практичних порад від Махатми Ганді. Вправа перша. Соляний виклик. При виникненні будь-якої дрібної проблеми або суперечки з вашими знайомими або рідними, спробуйте вирішити її ненасильницьким спокійним шляхом. Наприклад, сперечайтеся, використовуючи спокій і факти, не переходьте на емоції. Згадайте соляний похід Ганді, і вам стане легше це зробити.
Він не дивився на фізичні чи емоційні труднощі, він просто робив справу завдяки спокою і аргументам. Вправа друга. Власний посібник поведінки. Створіть свій власний алгоритм поведінки в повсякденному житті. Заведіть записник, де ви будете занотовувати кожного дня свої проблеми і результати їх вирішення за допомогою ненасильницької мудрості Ганді. Ці записи допоможуть вам сформувати цілісне бачення моделі вашого спокійного і щасливого життя. І третя вправа – емпатичний лист. Напишіть листа опоненту з його точки зору. Спробуйте навести аргументи і подумати над позицією вашого опонента. Подумайте, що відчуває інша людина, коли має іншу власну позицію, відмінну від вашої. Махатма Ганді багато разів стикався з різними важкими ситуаціями у житті. Був час, коли він був ув'язненим, але він не зламався. Його виклики вчать нас, що ненасильство – це дійсно сила, а не слабкість. Сьогодні це актуально як для повсякденного життя окремої людини, так і для глобальних проблем людства, від клімату до миру. Головне – почати діяти ненасильницькими методами, без агресії та зайвих емоцій, а з повагою, усвідомленістю і уважністю до опонентів. Почніть використовувати ці принципи та вправи особисто з себе, і тоді світ зміниться на краще навколо вас. Отже, Ганді навчив нас, що ненасильство – це шлях до перемоги. Завжди пам'ятайте про це. Перетворіть конфлікти на силу і поділіться у коментарях до цього відео, як ви використовуєте принцип ненасильства у вашому житті. Це буде цікаво і корисно для інших глядачів. Бажаємо вам мудрості, стабільності та успіхів на шляху до самовдосконалення. До нових зустрічей! Дякуємо за перегляд. Будь ласка, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал.